Ну і продовжуючи наш урочистий захід, хочемо звернутися до вас, шановні першокурсники. Попереду у вас доросле, самостійне життя. Шлях наповнений різноманітними емоціями. Тож хочеться вам побажати, щоб на цьому шляху ви не забували, хто ви є, щоб обрана професія стала вашим майбутнім. І який би ви фах не обрали, залишайтесь завжди чесними, добрими і порядними людьми.
А зараз слово для привітання надаємо президенту Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, доктору технічних наук, професору, академіку, почесному президенту Академії інженерних наук України, першому міністру освіти Незалежної України, дійсному члену Академії педагогічних наук України, члену чотирьох міжнародних академій, лауреату Державної премії України в галузі науки і техніки, заслуженому діячу науки і техніки України, почесному ректору Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Сікорського Петру Михайловичу Таланчуку.
Вельми шановні учасники університетського свята, дорогі наші студенти! Сьогоднішня урочиста зустріч особлива. Університету Україна виповнюється двадцять п'ять років. Ми радо вітаємо нове університетське поповнення чисельністю понад чотири тисячі осіб, які обрали наш навчальний заклад. Якщо враховувати, що набір продовжується аж до кінця листопада, то можна розраховувати, що контингент студентів складатиме понад дванадцять тисяч осіб. В умовах війни це гарний результат. Принагідно щиро дякуємо всім громадянам і структурам, які зробили свій внесок в організацію набору і формування контингенту студентів нашого університету. Насамперед, це батьки студентів, наші друзі і симпатики, Міністерство соціальної політики, обласні та районні ради, а також громади та місцеві органи влади, ну і природньо співробітники університету, роль яких у цій роботі була вирішальною. Велика і щира подяка всім вам.
Шановні учасники урочистого університетського свята, ми всі повинні чітко засвоїти завдання сучасної освіти і науки, створити рівні можливості розвитку для всіх громадян Землі, які дозволять сформувати загальне економічне благополуччя, якісну медицину, розвинену структуру забезпечення прав людини та незалежний розвиток усіх держав і народів. Наука постійно дарує нам світло знань. Завдяки їй ми лікуємо хвороби, будуємо будинки і просто живемо. Весь світ, усе людське суспільство немислиме без науки та її досягнень. Тільки спираючись на розвинену науку і освіту, можна побудувати динамічну, конкурентноспроможну економіку, здатну забезпечувати сталий розвиток та соціальну єдність не тільки України, а й усього світу. Нині ми живемо в дуже складний час, і це стосується не тільки нас, українців, а й усіх землян. Мільйони жителів знищені самими ж людьми. Замість боротьби з хворобами та за продовження людського життя, ними ж ведеться безперервний процес удосконалення і нарощування засобів знищення. Замість об'єднання зусиль людства для подолання страшного голоду витрачаються шалені кошти на предмети розкоші, розваги тощо. Людство як загал безсиле. Організація Об'єднаних Націй перетворилася на порожню говорильню. Крім констатації глибокої стурбованості і ще глибшого занепокоєння з приводу воєн, тероризму та конфліктів, вона не може ухвалити жодного ефективного рішення через недолуге правило ветування. Як наслідок, бродять світом мільйони нещасних людей-біженців, сотні тисяч знедолених загинули в пошуках порятунку, а у водах морів і океанів десятки виловлюють тіла мертвих маленьких дітей. Не менше проблем має і наше суспільство. Українство, розшматоване сусідами-хижаками на декілька частин та існуюче в такому стані під гнітом їхньої влади протягом декількох століть, було вражене у значній своїй частині рефлексом страху і міжособистісної недовіри на рівні національного Д Н К. І тут для всього людства, включаючи й українців, непочатий край роботи, неоране поле.
Подолати це можливо тільки за умови об'єднання суверенних націй і створення єдиного духовно-креативного простору землян. А орати це поле доведеться в тому числі і вам, шановні вступники дві тисячі двадцять третього року. Аби здійснити це, нам необхідно всім вчитися, бо освіта, за словами Нельсона Мандели, це найсильніша зброя, яку можна використати, щоб змінити світ, а у нашому випадку ще і нашу країну. Керівництво закладу вищої освіти, його професорсько-викладацький склад зобов'язані докласти максимально зусиль, щоб після закінчення університету Україна наші випускники мали прекрасне виховання і таку ж прекрасну професійну підготовку. Разом з тим і студенти повинні працювати з повною віддачею сил і можливостей. З дня посвяти у студенти перед вами відкриваються безмежні горизонти знань, можливостей для саморозвитку та особистісних досягнень. Університет не лише місце отримання знань, а й майданчик для розвитку особистості, розширення горизонтів і формування цінностей. Цього року в Університеті Україна буде організоване змішане навчання. Цей підхід до освіти поєднує переваги традиційного класичного навчання та сучасних технологій, створює більш ефективне та гнучке середовище для навчання та розвитку студентів. Декілька днів на тиждень навчання відбуватиметься в аудиторіях університету офлайн, враховуючи можливості сховища університету. У ці дні переважно будуть <clears throat> проводитись практичні та лабораторні заняття. Для студентів, які мають поважні причини та не можуть навчатися офлайн, буде надана можливість паралельного онлайн навчання. В інші дні навчання буде відбуватись в режимі онлайн, мова йде переважно про лекційні заняття. Весь навчальний матеріал та оцінювання відбуватиметься на платформі інтернет за підтримки дистанційного навчання Moodle. В Університеті Україна створена також можливість вибору індивідуальної освітньої траєкторії студентами. Ви маєте можливість обирати викладачів з усієї мережі університету, з розташованих у різних містах України підрозділів, тобто можете підібрати собі під бажану дисципліну навіть і особистість викладача.
Вибіркові дисципліни дозволять вам зосередитись на конкретних темах, які вас цікавлять найбільше, допоможуть налаштувати освіту під свої особисті інтереси, амбіції та плани на майбутнє, допоможуть розширити наші горизонти, розвинути аналітичні навички, що є цінними в будь-якій професіональній діяльності та можуть зробити вас більш затребуваними на ринку праці. З усією відповідальністю я хочу запевнити вас, що в університеті створені всі необхідні умови як для навчання, виховання і наукової роботи, так і для змістовного проведення відпочинку студентів. Напружене життя студентів суттєво доповнюється захоплюючою науково-дослідною роботою, цікавими громадсько-політичними справами, художньою самодіяльністю, спортом та іншими заходами, які разом роблять студентські роки в житті людини неповторними. В університеті організовано простір для обміну думками, ідеями та відгуками, де кожен може знайти підтримку та розуміння. Це скринька довіри, розташована у холі другого корпусу, а також чат на сайті університету та соціальні мережі. Це платформи, де студенти можуть ділитися своїми думками, ідеями та відгуками, що допомагає нам <clears throat> адаптувати інновації університету до реальних потреб студентства. Університет Україна значну увагу приділяє практиці здобувачів освіти. Ще навчаючись, навчаючись, ви отримаєте можливість здобуття, здобути практичний досвід та спробувати себе в реальній професійній діяльності на наших базах практики. Це дуже важливо для професійної самоідентифікації та для розуміння наших прагнень та можливостей у майбутній професійній самореалізації. Тож я закликаю вас, користуйтесь цими можливостями на повну. Ми працюємо для вас. Слава Україні! Щиро дякую за увагу.
Дякуємо вам, Петре Михайловичу, за ваші побажання і теплі слова. Ще раз гучні аплодисменти президенту університету Україна Петру Михайловичу Таланчуку.